Обирай ознаку. Угу. Що це тут таке? Скажи, будь ласка. Сьогодні ми проходимо ознаки осені. Що це? Що дівчинка вбрана?
Девочка листики собирает.
Дівчинка збирає листочки. А чому вона збирає листочки? А ми літом можемо збирати листочки? Такі жовті, червоні можна?
Да. Да.
Ні, не можемо. Червоні листочки коли ми можемо бачити? Що сталося з листочками, Ксюшка? Вони змінили колір. Якими вони були влітку, Ксюш?
Оранжевый, коричневый.
Ксюша, якого кольору вони були літом?
Зеленый.
Зелені. А зараз які вони стали восени? Які? Який це колір? Давай.
Красный.
Червоний. А це?
Желтый.
Жовтий, добре. Ще помаранчеві, навіть коричневі і золоті. Подивись. Так, а чому листочки падають з дерев? Хто знає?
Потому дует ветер. Да.
Дує вітер і їх зриває, тому що настає листопад. Вже листочки стають зовсім слабенькі і вони відриваються. Так, тому що вже дерева готуються спати. Взимку дерева будуть спати, і вони вже свої листочки все. Ну, це як начебто вони хворіють, так, ці листочки вже відпадають. Давід, обери, будь ласка, якусь ознаку. Обирай. Що тут відбувається? Подивись, що з деревами. Ми тільки що про них говорили.
Листочки падают.
Ну, подивись, що вони зробили. Вони змінили колір.
Листочки. Корень.
Колір. Обери другу ознаку, будь ласка. Ми тільки що про неї говорили. Що це, подивись, з хлопчиком? Ану, зверни увагу. Хлопчик сидить за партою, в нього рюкзак.
Я не знаю.
А це 1 вересня. Що 1 вересня дітки роблять? Ідуть до школи.
Я не в школу.
Давід, ану сядь рівно бистро. І вони йдуть до школи, друзі. 1 вересня свято, а 2 вересня, давайте вже всі свята з вами скажемо, а 2 вересня день нашого міста, день Одеси, день народження в Одесі. Добре, друзі. Сонечка, подивись, будь ласка, що це?
Это ежик, он несет яблоки.
А чому він несе яблучко?
Ну, потому что
Чому він несе яблучко?
наступила осень.
Так, і що?
И еще растут груши.
І тваринки роблять собі запаси, друзі.
А почему птички улетают в теплые края?
А хто знає, чому пташки відлітають? Ану, скажіть, хто знає?
Просто им жалко.
Ні, друзі. Тому що, коли наступає осінь і зима, ховаються всі комашки. Ви бачили колись зимою мух і комарів?
Нет.
Ні, не бачили, тому що вони всі ховаються під кору дерев. І що пташкам їсти? Пташкам, які їдять мух, немає в них їжі. І тому вони відлітають туди, де тепло. Ось чому. А потім вони прилітають до нас назад весною, коли знов з'являються мушки і комарики. Отже, Софія вибрала їжачка, а це означає, що наші всі тваринки, вони роблять собі запаси на зиму. А люди роблять запаси на зиму? Так, роблять. А які роблять люди запаси на зиму?
Яблочки, груши, фрукты.
Так. А варення хтось варить? Варення.
Моя бабушка варит.
Так.
И моя тоже
Добре.
И моя. А моя компот варит.
О.
Мама.
І взимку можна його відкрити і насолодитись.
Кстати, моя бабушка мне привозит компотики и все.
Ось. Або зробити пиріг, або торт якийсь, так, з варенням, з малинки. Де ж нам взяти взимку малинки? Її немає. Тому люди збирають восени врожай. Так, добре, Дашунечка, обирай якийсь, будь ласка, собі ознаку. А що це таке, Даш?
Зонтик.
Парасолька на українській мові парасолька. Навіщо вона потрібна, Даша?
Что закрывать себя и защищать от дождика, что мы не промокли.
Правильно, вона захищає нас від дощика, щоб ми були сухенькими. Женечка, обирай, будь ласка, якусь ознаку. Яку? Покажи. А що ти обрав? Що це таке, Женюш?
Тыква.
Так, це гарбуз на українській мові.
Это
Так, а що роблять з гарбузами? Їх збирають. Вони восени вже дозріли і їх вже збирають. А ви знаєте, що можна приготувати з гарбузом?
Компот.
Компот.
Компот з гарбузом. Варення роблять з гарбузом, гарбузову кашу роблять. У нас буде з вами тема, я буду вам розповідати про гарбуз. А на яке свято використовують гарбуз? На який праздник тыкву используют?
На Хэллоуин.
Так, на Хеллоуін використовують як такий, роблять як фонарик, так? Добре.
Да. Глазки вырезать,
Єгор, вибери, будь ласка, якусь ознаку. Що це таке?
Сапожки.
А з чого вони зроблені?
Надо один.
А з чого вони? З чого вони? Скажи, будь ласка.
Надо прыгать нельзя.
Єгорушка, а вони з чого? З дерева? Чи з гуми, чи які вони?
Не.
Які це сапоги?
Сапоги. Сапоги.
Це гумові чоботи, так? Вони з гуми, це резинові сапоги. А для чого їх вдівають?
Муста не дождь не пошел. Надо зонтик. И надо цепочки. Муста надо в этой.
Від чого вони захищають, Єгорушка? Для чого їх вдівають? Ну, добре, я зрозуміла. Пішов дощик, ми взяли парасольку. Парасолька нас захищає від того, щоб була суха наша головка. А чоботи від чого захищають?
Ну, стою усы.
Щоб ножки були сухі, так?
Да.
Ось так, дякую. Добре. Скажи, будь ласка, Вікуся, що ти обираєш? Яблучко, добре. Скажи, будь ласка, що роблять з яблучками восени? Вікуль? Збирають їх.
Да, збирають.
Збирають врожай. А що можна приготувати з яблучком?
Компотики, варенье.
Правильно, молодець. Так, отже, подивіться, який врожай збирають. А чому ніхто не обрав ось це? Ви знаєте, що восени збирають грибочки. І це сама-сама грибна пора. Її так і називають. Грибна пора – це коли збирають гриби. Чому? Тому що грибочки дуже люблять дощик і ростуть багато-багато-багато грибочків росте. І вже не так спекотно. Їм дуже подобається ця пора. Добре, подивіться, листочки в нас поміняли колір, ми про це вже з вами говорили. І коли падають листочки, це називається листопад. Так, коли багато-багато листочків падає. Добре, друзі, ну і от настала наша осінь, і всі люди сховалися в себе в будиночках. А що ж там можна робити вдома, коли йде дощик? Скажіть мені, любите, коли йде дощик, сидіти вдома?
Нет.
Ні?
Когда мы на улице любим дождь.
Нет. Я его По лужам и
А, ти любиш скакати по... Але
Я тоже люблю скакать.
І ви любите скакати по... А я люблю сидіти вдома і пити теплий чай смачний.
И
І дивитися якийсь класний фільм. Ось що я люблю.
И я тоже люблю.
Да. А коли літку йде дощик, тоді я люблю походити під дощиком. Ну, це прикольно. Да. Ксюша, ти любиш сидіти вдома, коли йде дощ, чи ходити по вулиці?
Дома.
Дома сидіти. А з ким ти вдома сидиш?
С мамой.
А що ти робиш?
Смотрю мультик.
<laughs>